Вітаю! Сьогодні в нас буде більш така ранкова практика для розкриття грудного відділу. Так як зранку ми встаємо доволі зажаті в тілі, ще такі нічого не робили, так все важко йде, тому я рахую, що це найкраща практика, щоб просто спокійно, приємно розпочати свій день, якщо ви тільки почали практикувати або а, хочете повільно розпочати свій день. Давайте розпочинати. Сідаємо в зручне положення, це сідгасана сукхасана з схрещеними ніжками перед собою. Якщо важко, відсуньте трішки стопи вперед. Закриваємо очі, опускаємо плечики вниз, ребра підкручуємо в себе. Закриваємо очі, виконуємо глибокий вдих через ніс. І видих також через ніс. Спробуйте одразу на початку практики переходити до дихання уджаї, коли ми протискуємо горлову щілину. Вдих і видих. Якщо ви не розумієте, як дихати уджаї, зараз з вами швиденько розберемо трішки цю пранаяму. Ми вдихаємо, відкриваючи ротик, промовляючи О. На видиху промовляємо А. На вдиху О. На видиху А. Ще один вдих. І видих. Якщо виходить, закривайте ротик і пробуйте дихати через ніс, промовляючи О на вдиху і А на видиху. Ще декілька вдихів, декілька видихів. Спробуйте налаштувати своє тіло на практику, заспокоїти всі думки і зробити тишу в вашій голові, щоб вся увага перевелася в ваше тіло та ваші відчуття. Повільно розплющуємо очі, піднімаємо ручки вгору вдих. З'єднуємо дві долоньки разом, витягуємо долоньки вгору до неба, видих. Опускаємо плечики вниз, вдих, вгору видих. Плечики вниз, продавлюємо лопатки, вдих, вгору видих, вниз вдих і вгору видих.
І опускаємо видих вниз. Молодці. Беремось правою ручкою за ліву кисть. Ліву ручку складаємо в кулачок, великий палець зажимаємо в кулачок. Витягуємо лівий бік вдих. Піднімаємось вгору видих. Вдих. Піднімаємось вгору видих. Весь час дихаємо через ніс, вдих, витягуємо лівий бік, плечики опущені. Видих. І фіксація вдих. Видих. Кому важко, опускайте праву ручку на підлогу, лівою витягуйтесь більше. В кого виходить, ще один цикл дихання, витягуємо лівий бік, дві ягодички на підлозі, погляд за верхньою рукою або прямо перед собою. Видих, повільно повертаємось в нейтральне положення, захоплюємось лівою ручкою за праву кисть, закриваємо праву ручку в кулачок. Витягуємо правий бік, вдих, паралельно видих. Вдих, ребра підкручені, дві ягодички на підлозі, видих, плечі опущені, вдих, фіксація, видих. Ще один вдих, зафіксували положення. Якщо потрібно, опустіть ліву долоньку в підлогу, видих. Ще один вдих. І повільно повертаємось в нейтральне положення, видих. Опускаємо дві ручки в підлогу. Тепер повільно я провернусь до вас боком, щоб вам було більш зрозуміліше. Опускаємо долоньками до себе, пальчиками від себе. Відкриваємо грудний відділ, погляд повільно переводимо вгору. Витягуємо грудний відділ вгору. Вдих і видих. Ще один вдих. Ще більше грудний відділ. Відкриваємо вгору і видих. Фіксація, вдих. І опускаємось в нейтральне положення, видих. Двома ручками беремось замочок, округлюємо спинку і розводимо лопатки, опускаючи голову вниз, вдих. Розширюємо ребра, видих. Через ніс вдих і видих. Ще один вдих і видих. Повільно повертаємось в нейтральне положення, опускаємо ручки на підлогу. Тепер згинаємо ручки в ліктях і робимо таку одну пряму між ліктем та плечем. Опускаємо плечики вниз, підкручуємо ребра. Позаду з'єднуємо лопатки і лікті, вдих. Округлюємо, з'єднуємо лікті, округлюємо плечики, видих. Вдих і видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. І остання фіксація вдих. Повільно опустили ручки позаду, витягуємо грудний відділ, видих. Ще один вдих. І видих. Повільно опускаємо долоньками від себе, пальчиками на себе або навпаки, виберіть комфортне для вас положення. А рук витягуємо зараз таз вгору, повільно перехиляючись на коліна. Вдих, грудний відділ виштовхуємо вгору, опускаємось видих. Ще вдих, видих, вдих і видих. Пам'ятайте, це легка, комфортна практика. І видих, щоб ви відчули всі свої відчуття і рухливість грудного видих. Повільно переходимо на ягодички, витягуємо ніжки перед собою, якщо затекли, струсіть ніжки в колінках. Є. Згинаємо ніжки в колінках і обов'язково прокручуємо тазом вперед, щоб ми не завалювались на наш куприк. Якщо виходить бути з рівними ніжками, витягуємо рівні ніжки. І далі продовжуємо витягувати грудний відділ назад, вперед, а ручка назад, вдих, видих. Якщо важко, згиніть ніжки в колінах, вдих, видих. Старайтесь не опиратись на руки, а навпаки витягувати грудний відділ. Ще більше вдих і видих. Тепер повільно згинаючи ніжки в колінах, доторкаємось животиком до стегон. Повністю лягли, ручками накрили наші стопи. Ягодичками відковзнули дедалі більше, так щоб наш животик не відставав від наших стоп. Опускаємо шию, голову, плечики відводимо назад. І намагаємось повністю опуститися вниз, вдих, а видих, вдих, видих. Ще один вдих, прокручуємось більше в тазу. Розслабляємо шию, голову, плечики відводимо, видих назад. Тепер такою хвилею занурюємось і піднімаємось вгору, видих. Згинаємо ніжки в колінках. Щоб попростити, ми відводимо долоньки трішки далі. Далі. Якщо ви хочете трішки ускладнити, ми підводимо і колінка, і долоньки трішки ближче. Виводимо грудний відділ вперед, вдих, округлюємося, видих. Ручки можна поставити перед собою. Виводимо грудний відділ, вдих, округлюємось, видих. Вдих, округлення, видих.
Ще вдих. Округлимо видих. І остання фіксація вдих. І округлилися видих. Якщо потрібно, візьміться двома ручками за ваші ніжки, округлюємо лопатки, вдих. І повільно піднімаємося вгору, видих. Опускаємо дві ручки на підлогу, спинку тримаємо рівно. Витягуємо спочатку одну ніжку вгору, вдих, опускаємо видих. Ліва ніжка вдих, опустили видих. Щоб попростити, ручки трішки далі, вдих, а видих, вдих, видих. Ще один вдих, видих. І остання фіксація вдих. І видих. Піднімаємо дві ніжки або фіксуємось тут, або переводимо ручки перед собою. Якщо виходить, переходимо в навесану ручки до наших ніжок. Якщо виходить повністю перейти в ускладненіший варіант повні, повної навесини, переходимо в навесану. Пам'ятайте, наш арсенал, рівна спина, плечики опущені, ще фіксація, два цикли дихання, вдих, видих. Виберіть комфортне положення, вдих. І видих. Повільно опускаємо дві ніжки на підлогу, відводимо дві ручки в підлогу. Долоньки від себе, пальчики на себе, трішечки таз підкрутили вперед. Тепер виштовхуємо таз вгору, вдих. Прослідкуйте, щоб ваші, ваш, ваші стопи були рівно під вашими колінами. Опускаємося вниз, видих. Вгору вдих. Фіксація вниз, видих. Вгору вдих. Плечики завернуті всередину, видих. Ще вдих і зафіксувалися тут видих. Щоб ускладнити, зводимо стопи разом, п'яточки трішки розведені, колінка разом, таз виводимо ще вище. Плечики закриваємо, то ще два цикли дихання, вдих, видих. Якщо втомлюється шия, прижимайте шию до грудного відділу, вдих. І видих. Опускаємось тазом вниз, вдих. Згинаємо ніжки в колінах, забираємо ягодичні м'язи і опускаємось повністю, приклеїмось животиком до стегон, двома ручками беремось за ступні і ягодичками відкроковуємо назад. Опускаємося вниз, розслабляючи шию, голову і відводячи лопатки назад. Ще два вдих. Прокручуємось в тазу міцно, видих.
Вдих. І видих. Прекрасно. Повільно піднімаємось вгору через рівну спинку, через хрещені ніжки переходимо в маджарясану поза кішки корова. Є. Тут зробимо з вами класичну кішечку. Потягнемо ще трішечки наш, нашу спинку. Повільно дивіться, ми починаємо від куприка. Вдих, відводимо плечики і голову. Округлюємося, видих. Вдих. Округлюємося, видих. Вдих. Округлюємося, видих. І ще один вдих. Округлюємося, видих. Повільно переходимо в нейтральне положення, складаємо дві долоньки разом. Якщо дуже важко, нехай долоньки будуть на ширині ваших плечей. Піднімаємо праву долоньку вгору, не, від... не відкриваючи і закриваючи таз. Таз взагалі зафіксували, він нерухливий. Піднімаємо праве плечико вгору, відкриваємо грудний відділ, вдих. Опускаємо праву долоньку, видих. Ліва ручка вдих. Опускаємось, видих. Права вдих. Видих. Ліва вдих. Видих. Права вдих. Видих. Ліва вдих. І фіксація видих. Піднімаємо праву ручку вдих. Тепер заводимо праву долоньку під ліве плече. Або ми залишаємось тут, і це максимум, ми намагаємось опустити праве плечико на підлогу. Або ми опускаємо, я зараз піднімлю ліву ручку, щоб вам було зручніше. Або ми опускаємо ліве плечико, праве плечико на підлогу. Або ми проходимо ще нижче, опустилися голівкою, плечиком на підлогу, права ручка нас фіксує. Допомагає відкрити праву частину нашого тіла, ягодиці стоять нерухливі. І якщо тут дуже легко і комфортно, ми відводимо праву ручку вгору і намагаємось відкритися ще більше, фіксуючи таз. Тут ще два цикли дихання. Вдих, видих. Весь час дихаємо через ніс. Вдих і видих. Опускаємо ліву ручку на підлогу, вдих. Праву долоньку піднімаємо вгору, видих. Опускаємо праву долоньку, вдих. Піднімаємо ліву ручку вгору, видих. Зафіксували таз. Опускаємо праву долоньку вниз, вдих. Якщо виходить, опускаємо плечико. Якщо виходить, піднімаємо ліву ручку вгору. Головне, зафіксуйте таз, видих. Фіксація, вдих, видих. І ще один вдих.
І видих. Опускаємо ліву долоньку на підлогу. Вибачте, праву. І ліву ручку витягуємо вгору вдих, опускаємо вниз видих. Молодці. Тепер повільно переходимо плечиками трішки вперед вдих, а опускаємось в позу дитини видих. Плечики перейшли, таз підкручений вдих, поза дитини видих. Вдих, видих. Ще одна фіксація вдих. І видих. Повільно переходимо в марджарясану, поза кішки корови. Ніжки переводимо на ступні і повільно виштовхуючи таз вгору, ми витягуємось в собаку головою вниз. Вдих. І тепер увага, опускаємось колінками в підлогу, видих. Фіксуємось вгорі вдих. Плечики далеко від вух, вниз, видих. Вгору вдих. Вниз видих. І зафіксували собака головою вниз вдих. Намагаємось дістати ступнями до підлоги, п'яточками до підлоги. Якщо потрібно, зігніть ніжки в колінах. Старайтесь слідкувати, щоб ніжки у вас не були ширше коврика, ширше ваших стегон, а були на рівні ваших стегон, і плечики обов'язково відводимо назад. Якщо виходить вирівнювати ніжки в колінах, штовхаємо таз ще більше вгору, прокручуючи його, шия, голова нейтральне положення, плечики навпаки вниз. Ще один вдих, молодці. І опускаємось на колінка в марджарясану видих. Прекрасно. Тепер підкручуємо праве колінко до себе вдих і переводимо праву ступню між двома долоньками видих. Повільно переходимо трішечки колінком назад і слідкуємо, щоб права ступня була на рівні лівої. Дві ручки закриваємо долоньками вниз, пальчиками вгору. Якщо е, дуже важко для долоньок, ми опускаємо долоньками вгору, пальчиками вниз. І повільно продавлюємо таз, опускаємо плечики, лопатки, виводимо погляд вгору, фіксуємось тут на три цикли дихання вдих, видих, вдих, видих, вдих, грудний відділ і видих. Повільно переходимо до правої ступні, відводимо праве колінко до лівого, підкручуємо ліве колінко до себе вдих, переводимо ліву ступню так, щоб ліве, ліве коліно не заходило за ліву ступню. Повільно переводимо долоньки в комфортне, зручне для нас положення і повільно протискуємо те, щоб дві кісточки, дві, та, два тазостегнових суглобчика дивилися обов'язково прямо. І грудний відділ вгору, фіксація вдих, видих, молодці, ще вдих, видих, прекрасно, останній вдих, І видих. Продовжуємо дихати, повільно переходимо в марджаріасану. Відводимо ліву ніжку до правого коліна. І є, зафіксувалися. Тепер дивіться, ми повільно, згинаючи руки в ліктях, опускаємось в аштанга намаскар. Відводимо лікті назад, грудний відділ опускаємо вниз. Вдих. Піднімаємось вгору, округлюємось, видих. Аштанга, вдих. Піднімаємось вгору, видих. Обов'язково лікті прижаті до нашого тіла, вдих. І повільно вгору видих. Прекрасно. Переходимо в нейтральне положення, витягуємо праву ручку перед собою. Вдих. Нейтральне положення, видих. Ліва ручка вдих. Нейтральне положення, видих. Права ручка вдих. Нейтральне видих. Ліва ручка вдих. Нейтральне видих. Права ручка вдих. Нейтральне положення видих. Ліва вдих. І нейтральне положення видих.
Тепер повільно опускаємось двома долоньками вниз, вдих. І фіксуємо положення тут, видих. Щоб полегшити варіант, ми відводимо колінка трішечки далі від грудного відділу і намагаємось опуститися вниз. Тут фіксація ще два вдих, видих, вдих і видих. Ще один вдих і видих.
Проковзуємо вперед, залишаємось двома ручками на підлозі, видих. Відштовхуємось від підлоги. Плечі опускаємо вниз, таз вкручуємо в підлогу і витягуємося в собаку головою вверх. Щоб упростити цей варіант, ми ручками відковзуємо вперед і згинаємо руки в ліктях. Щоб ускладнити, ми підходимо ручками ближче. Вдих, видих, плечі опущені, ще вдих і видих. І ще вдих і видих. Повільно опускаємось на підлогу, вдих. Дві долоньки від себе, пальчики на себе. Видих. Витягуємо маківку вперед, вдих. І зачіпляємось ребрами за підлогу, видих. Піднімаємо дві ручки вгору, вдих, прижимаємо пальчики, ніби щось тримаємо в руках, ягодиці вкручуємо в підлогу, вдих. Фіксація, видих. Шия, голова, нейтральне положення, вдих, видих, вдих, видих, вдих, ще вище. Опускаємось вниз, вдих, долоньки від себе, пальчики на себе, витягуємось маківкою, вдих. Зачіпляємося ребрами, видих. Витягуємо дві ручки, дві ніжки вгору, вдих. Шия нейтральна, видих, вдих.
Видих, вдих, ще вище видих. Останній ще вище вдих. І видих. Опускаємося двома долоньками і ніжками на підлогу вдих. Дві долоньки біля грудного відділу, зачіпляємось носочками за підлогу і виштовхуємося в планочку видих. Фіксуємось в планочці вдих. Компенсуємо спинку вдих і видих. Вдих і видих. Опускаємось колінками на підлогу, через хрещені ніжки переходимо на ягодички. Згинаємо руки в ліктях і опускаємось ліктями на підлогу. Двома долоньками беремось за стегна. Тепер, витягуючи грудний відділ вперед, опускаємо маківку вниз і трішки проковзуємо тазом вперед, щоб долоньки повільно зачепилися за стегна. Виштовхуємо грудний відділ, на голову не давимо. Щоб ускладнити варіант пози риби, ми витягуємо дві ноги вперед із скороченими стопами. Грудний відділ виштовхуємо ще більше вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Грудний відділ ще більше вгору, вдих і видих. Тепер повільно згинаємо ніжки в колінах і витягуємо маківку вгору. Видих. Беремось двома ручками за колінка і округленою спинкою повільно опускаємось на підлогу. Підтягуємо колінка до грудного відділу, розслабляємо плечі, спинку, лопатки і намагаємось колінка підтягнути ще ближче. Тут два цикли дихання, відпочинок, вдих, видих, вдих і ще видих. Тепер повільно опускаємо дві ступні на підлогу ближче до ягодиць і піднімаємо таз вгору, так, щоб коліна не заходили за наші стопи. Виштовхуємо таз вдих, опускаємо таз видих. Вдих вгору і фіксація вниз видих. Ще вдих, видих, вдих і видих. Піднімаємо таз вгору, вдих. Дві ручки складаємо в замочок і плечиками підходимо якомога більше під наші лопатки видих.
Таз вище вдих і видих. Щоб ускладнити, ми розводимо наш замочок тільки долоньки. Плечики залишаються близько піджаті і двома ручками беремось за наші щиколотки. Щоб ускладнити і цей варіант, ми беремося з внутрішньої сторони і витягуємо таз ще вище. Тут фіксація три цикли дихання. Коліна не розводимо, навпаки, звужуємо. Ще таз вище вдих. Видих, молодці. Опускаємо спочатку руки і потім повільно опускаємо таз, два колінка прижимаємо до грудного відділу. Тепер увага! Лобиком доторкаємось до колін, компенсуємо спинку вдих, видих, вдих і видих. Повільно опускаємо головку на підлогу, піднімаємо дві ніжки вгору і дві ручки вгору. І зараз максимально добре струсіть ваші ручки і ніжки. Продовжуємо вдих. І відпускаємо повільно ніжки, опускаємо повільно руки, беремось двома ручками за колінка і перекатиком піднімаємося вгору. Повільно сідаємо в сідхасану або сукхасану. Прикрийте на трішки очі, вирівняйте спинку, підкрутіть ребра в себе, маківкою витягніться вгору. Відчуйте своє тіло живим, прекрасним і енергійним. Відчуйте цей розслаблений і водночас пробуджений стан тіла. Глибокий вдих через ніс, піднімаємо дві ручки вгору, вдих. І опускаємо ручки в намасте перед грудною клітиною, видих. Якщо потрібно, залишити ще трішечки в фазі спостереження. Після смаку практики закрийте очі, зупиніть відео на паузу і ще трішки поспостерігайте за вашим тілом, вашими думками. Якщо готові завершити, ручки в намасте, закриваємо очі. Постарайтесь зараз уявити свій ідеальний день, який розпочинається, який розпочався тут і зараз. Постарайтесь відчути всі емоції, які він вам принесе.
А зараз подякуйте собі та своєму тілу за те, що ви прокинулись, за те, що ви знайшли практику, включили і попрактикували. Зробили користь для свого тіла і не тільки тіла, а й душі. А я дякую вам, намасте і бажаю вам гарного дня.